А чого він затих? Чи батарейка скінчилась? Хі-хі. Це ви що, за цукерками прилетіли? Ура! Михасю музику відремонтував. Ех, а в нас цукерки скінчилися. Здається, їм погано. Михасю, викликай санітарів. Зайва вага. Потрібна фізкультура. Ага, ну все зрозуміло. Михасю, для фізкультури потрібна цукерка.
Починаємо виробничу гімнастику. Поставте ноги на ширину плечей, руки у бік. І раз, два, три, чотири. Не затримуйте дихання. Раз, два, три, чотири. Спину тримайте рівно. Активніше, активніше, товариші.
Ну сам же бачиш, без цукерки нічого не виходить.
Переходимо до наступної вправи. Нахили у бік. І раз, два, три, чотири. Більше нахил.
Фізкульт, привіт!
Також у інший бік. Раз, два, три, чотири.
Ти тільки кривлятися вмієш, а ось фізкультуру не вмієш. О, хм. Опа! Бджілки, давайте, з нами пострибайте. Ой, здається, йому недобре. Михасю, викликай санітарів. Ну що тепер? Даси цукерку? А кому цукерку? Солодку цукерку. Солодка, солодка, солодка цукерка. Солодка, солодка, солодка цукерка. Гей! А хто наздожене мене, отримає смачну цукерку. Цукерка, цукерка. Бджілка, бджілка, а я тут, а я тут. Цукерка, цукерка.
Ну ось, бджілки як нові. Михасю, а ти схуднути хочеш? Тоді готуй цукерки. Фізкульт, привіт! Михасю, підемо, футбол поганяємо.
Увага, увага! Ми ведемо наш репортаж з головної футбольної арени країни про вирішальний матч цього сезону – матч за суперприз.
Ой. О! Добре, посидимо, подивимося.
Напружена боротьба розгорнулася у центрі поля. Гравці намагаються перехопити м'яч один у одного, але поки що, на жаль, ніхто не може надовго заволодіти м'ячем.
Михасю, а коли буде гол?
Гарний момент для удару. Удар! Ай-яй-яй! Гарний момент для контратаки. Пас! Мимо, мимо, м'яч летить з поля.
Ну йде гол. Михасю, а ще довго чекати гол? А скоро гол. Ну а коли гол? Ну йде гол. Ах. Михасю, якийсь у тебе футбол безголовий. Нудьга.
Знову впевнено контролюють м'яч господарі поля на підступах до штрафного майданчика суперників.
О!
Пас! Ще пас!
Ха-ха!
Удар! Суддя призначає пенальті, і рахунок може бути відкритий. Удар по воротам. Мимо воріт.
Ой, не штрафний.
Арбітр видаляє гравця гостей за неспортивну поведінку. Отже, починається другий тайм. Гравці знову виходять на поле. Свисток судді, час пішов. Всі чекають на гол.
Зайчику, а зайчику, давай у футбольчик.
Давай, давай, пасуй, пасуй давай. <laughs> Лови! Ех, штанга. А зараз буде гол. О, зайки! Ах, ви так!
На полі продовжується боротьба за м'яч. Ось м'яч переходить на праву половину поля. М'яч на лівій половині поля, але півзахисник господарів повертає його на праву половину поля. Ще один удар. М'яч знову на лівій половині поля. Удар! Знову впевнено контролюють м'яч господарі поля на підступах до штрафного майданчика суперників. І господар повертає його на праву половину поля. Ще один удар, і м'яч знову на лівій половині поля. Удар! Як пожвавилися вболівальники! І знову м'яч на правій половині поля. Якийсь героїчний матч!
Ага. Ух! О, дає! <laughs>
Звучить фінальний свисток. Яка була напружена гра! Справжнє футбольне свято відбулося сьогодні на радість всім уболівальникам. Підсумковий рахунок 0-0. Але, як то кажуть, не в голах щастя, головне – це участь.
Гол! Гол! Ура! Гол! Ура! Ха! Ну що, Михасю, там був гол? Секундочку. 1, 2, 3, 4, 5. Лови!
Гол! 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 Михасю, тобі гол! Гол! Як ти хотів, Михасю.
Так. І куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні нишпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай!